Всім, всім, всім радісні вітання. Тішуся, я щасливий, що ми з вами, друзі, уже спілкуємось у шлюзі Левових воріт 888. А це неймовірна честь і нагода перебувати у цих потоках, перебувати на землі, співтворити разом для нашого найвищого блага. У цей момент ми ввійшли у цей великий портал, портал великої цінності та важливості для цього часу на планеті. Всіх нас день у день готували до проходження через цей портал. Для всіх нас просто неймовірно важливо зберегти баланс протягом наступного тижня. Не робіть нічого екстравагантного. Залишайтесь на зв'язку з божественною присутністю. Завжди залишайтеся присутніми в даному моменті, щоб ви могли сповна скористатись всією енергією цього чудового порталу. Світло повністю перебуває на планеті. Акція розчищення тіней триває, і багато чого відбувається навкруг нас. Не чекайте, щоб все це достеменно знати, не чекайте спілкування, не чекайте пояснень. Просто вірте, просто відчуйте серцем, що процес йде. Навчіться глибинно відчувати, навчіться сприймати. Нічого не потрібно бачити, нічого не потрібно говорити. Це потрібно відчути. Кожен рух, який робиться, він багато, багато кого здивує хід подій. Навіть ті, хто не спить, очікують великих подій, видовищ, очікують урочистих вступів. А ви ж знаєте, світло не виставляється на показ, тільки світло працює. І воно працює в межах свого балансу, у спокої, не викликаючи великих тривог. Багато сердець уже в розпачі. Майже всі на цій планеті відчувають різні парадигми енергії.
Для когось це страх. І я не можу сказати, що цей страх буде зменшуватись, тому що все частіше парадигми та переконання будуть падати, істини випливатимуть, міфи будуть розкриті в їхній суті. Ну, як би це сказати, будуть великі скандали. Щоб всі люди планети усвідомили, що немає ідолів, немає ідеальних, немає нічого і нікого, щоб обожнювати. Є істоти, яких потрібно любити, та любити безумовно. Обмінів немає. Набагато менше з істотами світла. Кожна людина зрозуміє, наскільки її так довго обманювали, вводили в оману. І кожна людина в межах своєї віри, в межах свого існування буде шукати власний баланс, шукати того Бога, який є всередині кожної людини, через божественну іскру, і просити допомоги. Це потужний, могутній шлях, шлях, який ми шукали. Шукати Бога, який є всередині кожної людини через божественну іскру. І просити допомоги – це й буде шлях, це буде єдиний шлях. Ніхто не донесе правди до вашого серця. Лише Бог, Батько, Мати вестиме вас на шляху до вашого просвітлення через ваше вище Я, вашу божественну присутність. Ті, хто все ще не в змозі підключитись до вищого Я, до свого «Я є» чи до своєї божественної присутності, яким би там не було ім'я, прагнуть це зробити, а момент зараз сприятливий. Вірте в себе. Вірте, що ви є маленькою частинкою Бога, Батька, Матері. І як такі ви маєте всі повноваження. Просто вірте в себе, вірте в силу, яка вам дана, у повноваження, які вам дані. Просто довіртесь і дозвольте цьому статись. Ви побачите це зв'язок, який буде відбуватись легко, зручно, невимушено, красиво для проявлення вашого найвищого блага. І це буде.
Це буде керівництво, яке надходить від вашої душі, від вашого вищого Я. Воно буде тим, хто правильно скерує вас на шляху. Отож, навчіться цього. Кожна людина знаходиться в різній точці подорожі. І може так бути, що в точці, де ви перебуваєте, поруч з вами немає нікого з такою ж вібрацією, щоб допомогти вам і скласти вам компанію. Подорож самотня. Ваша компанія – це є ваше вище я, ніхто інший. Портал левових воріт – це містичний, інтуїтивний вхід до священних можливостей і вібраційної алхімії. Ви покликані. У вас унікальна доля. Тримаючи цей шлюз відкритим для вас, ви впізнаєте багато облич і сердець, бо вони є охоронцями подорожі вашої душі. Є Ісіда, цариця Нілу, є Сехмет, богиня Лев, є Калі, володарка таємниць. Архангели та Елохіми міцно закріплюють ці нові хвилі світла, коли вони заливаються у вашу істоту. Ініціації та любов також витікають від Ієшуа, Марії Магдалини, Матері Марії, Анни, Ліліт, хранительки найвищої жіночої істини. Усіх вітає великий храм світла, який бере свій початок у Єгипті та там, де якориться піраміда, і сяє світлом зоряних систем, звідки він родом. Меркаба чарівно кружляє над вашим вібраційним полем, вона готова спуститись в чакри, змішуючи вашу особисту енергію з вищою мудрістю великих. Таємниця, невідомість, багатовимірні сфери, стародавні боги та богині, першосвященики та жриці, майстри-алхіміки, змінювачі форми та мандрівники в часі, хранителі святого Грааля. З усім цим та іншим ви зустрінетесь протягом наступних тижнів і місяців, подорожуючи далі й глибше у себе. Ваші зовнішні шари будуть спалені, блоки для виявлення кодів внутрішнього світла будуть розчинені.
Можливо, вам доведеться протистояти деяким страхам і опору. І все ж богиня завжди вас глибоко і ніжно обіймає та плекає, веде за собою. Пам'ятайте, ви покликані, у вас унікальна доля. Зверніть увагу на знаки, символи та синхронність навколо вас. Ви перебуваєте в центрі божественної розмови. Леви широко відкривають пащі і починають ревіти новими частотами у вашу істоту, як і дельфіни та кити Сіріуса. Подорож до внутрішнього святилища розпочато. Ви готові? Шлях лежить через вашу власну божественну свідомість, де ви обираєте курс свого процесу еволюції, використовуючи вібрацію вашої Христової свідомості. Сіріус. Вражаюча зоряна система. Блискуча зірка Бога є домом свідомості Христа, домом королівських левів Сіріуса та домом сіріанських дельфінів і китів. Це місце, де було закріплено блакитне світло божественного творіння. І воно єдине з великим центральним сонцем, яке служить штаб-квартирою, центром алмазного серця Бога, Батька, Матері. Крім того, це головний вхідний портал, через який священні промені та специфічні коди передаються на землю та людству щороку 8-8. Хоча жодного такого підвищеного рівня, як цього року, ще не було, 3 вісімки. Золоті, світлові промені свідомості Христа та сіріанські блакитні промені божественної любові, божественної волі, світла та освітлення мають потужно оточувати нашу планету та передаватись безпосередньо в Гаю та в людську свідомість і в ДНК, активуючи Трансцендентні ключові коди для вознесіння, втілення душі та для створення нової реальності людини та нової землі. Ви благословенні, святі, щасливі. Радісного всім входження до левових воріт, шлюзу брами Лева 888. Обійми світла.